Вітаю, друзі! Сьогодні все ще першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І Зеленський знову потішив нас своєю типовою популістською політикою. З нагоди вшанування стійкості на, на, до Дня захисників і захисниць України він присвоїв почесні відзнаки. Він оголосив про присвоєння почесної відзнаки «Місто-герой України» шістнадцяти українським містам. Зокрема, на Дніпропетровщині таке звання присвоєно Павлоградові. На Донеччині відразу отримали таке звання п'ять міст: Дружківка, Костянтинівка, Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ. На Запоріжжі Гуляйполе і Оріхів. На Миколаївщині Вознесенськ і Баштанка. На Сумщині Суми і Тростянець, яке, за словами Зеленського, героїчно трималося у дві тисячі двадцять другому році. Ну, не знаю, як воно там трималося, тому що фортифікації ж Зеленський в дві тисячі двадцять другому році не будував. На Харщині, Харківщині Куп'янськ. Зараз там ідуть страшні бої. Росіяни захопили частину міста Куп'янськ. На Хмельниччині Старокостянтинів, місто стратегічного значення. І, чесно кажучи, я не розумію, це ж чисто совєтська традиція називати міста містами-героями. Не людей, а міста. Тому що як в обороні цих міст допоможе їм присвоєння звання «Місто-герой України»? Що від цього? Росіяни злякаються і не будуть їх бомбу-, бомбардувати чи захоплювати в ті чи інші міста в різних регіонах України? Ні. Це чистий популізм, дешевий при тому. Це створення інформаційного приводу на пустому місці, замість того, щоб займатися серйозними справами. Це не серйозна справа. Я не знаю, для чого. Ну, тобто Зеленський не змінюється. Взагалі, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ця людина не змінюється. Він далі продовжує маніпулювати свідомістю, просувати іпсотехнології і підмінювати указами про присвоєння звання «Місто-герой» е, конкретні заходи по захисту тих чи інших міст героїв. Тому що якщо б були фортифікації, то це було б більш ефективно навколо цих міст, які він назвав міста-герої, то це було б значно ефективніше, ніж просто дати їм медальку «Місто-герой України».